Із вшанування пам'яті захисника Олександра Михайловича Ренгача розпочала роботу позачергова 39-та сесія Могилів-Подільської міської ради.
Шановні депутати, колеги, у нас в громаді жалоба. Ми сьогодні прощаємося з нашим захисником.
Міський голова Геннадій Глухманюк оголосив хвилину мовчання за загиблим, якого проводжали в останню путь саме 13 грудня. Далі, відповідно регламенту, депутати приступили до оперативної роботи. У порядку денному 9 питань, які попередньо детально вивчалися та розглядалися на спільних депутатських комісіях. Відтак всі проєкти рішень підтримувалися одноголосно. Зокрема, місцеві обранці внесли зміни в програму підтримки діяльності комунального підприємства «Теплоенергетик». Кошти підприємства спрямували у межах перерозподілу бюджетних призначень. Суть проблеми роз'яснює керівник теплоенергетика Сергій Бойко.
На сьогоднішній день чому є така пропозиція? По-перше, 700 тисяч ми гасимо заборгованість, так як сказав головуючий, за реструктуризацію боргу. Це ми платимо з перспективою погашення цієї заборгованості ежемісячної в сумі 85 тисяч гривень для того до серпня місяця 2024 року з тою перспективою, щоб ми могли акумулювати кошти на проходження і в тому числі неопалювального періоду, це і розподіл природного газу, теж у нас є щомісячні платежі в розмірі 110 тисяч гривень. Тобто, щоб допомогти нам у цей пройти час, щоб ми могли закумулювати і з впевненістю зайти в слідуючий опалювальний сезон. Так зрозумієте, якби виплачували ті борги попередніх періодів, тих минулих питань, тому це питання воно засовувалося. Я дякую вам всім за те, що все-таки розглядаєте його, тому що це проблема задавнена, але вона потребує цього все рівно вирішення.
Низка ухвалених рішень стосувалася управління об'єктами нерухомого майна комунальної власності Могилів-Подільської територіальної громади, окрім земельних ділянок, та їхнього ефективного використання. Також одноголосним депутатським рішенням на території Могилів-Подільської громади заборонено продаж алкогольних напоїв з 22 години до 6 ранку, крім закладів ресторанного господарства. Загалом всі проєкти рішень були широко, оперативно, злагоджено обговорені та в підсумку схвально підтримані депутатами Могилів-Подільської міської ради. За що колегіуму подякував міський голова Геннадій Глухманюк. На тому позачергову 39-ту сесію Могилів-Подільської міської ради було закрито.